С тобою мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Вітаю вас! Сильні духом. Так можна сказати про тих, хто прагне до перемоги і перемагає. І в першу чергу свої недуги. А завдячувати мають людям, котрі роблять заради них все, є добрими порадниками і прикладом у житті, хто налаштовує на позитив і пробуджує бажання рухатися вперед. Це вони, тренери переможці. Нічого у нашому житті не буває випадкового. Певно, так було і Валентини Олексіївни Пачиної. Автозазу вона віддала найкращі роки свого життя. Тривалий час очолювала жіночу раду колективу. Жодне свято на заводі не відбувалося без її участі. Працюючи тут, здобула в машинобудівному інституті вищу освіту, знайшла свою долю, коханого чоловіка. Тут захопилася тенісом. І зараз не уявляє свого життя без спорту.
Я когда поступила в отдел механизации работать, там у них стоял, это большой конструкторский отдел. И там стоял стол настольного тенниса, и там ребята играли. Ну и я, естественно, начала играть, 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 а потом выступать за отдел, соревнования у нас были между цехами и отделами. Ну и я шла, мужчины, женщины, команда, два человека или три мужчины и одна женщина. Я старалась как бы, ну как все, все играют, и я хотела играть. Я старалась как бы не, не замечать о том, что я инвалид. И вот когда в Запорожье проходил чемпионат Украины, Среди инвалидов меня «Інваспорт» нашел. Нашел и пригласил на этот чемпионат Украины. И я на этом чемпионате Украины заняла первое место. И среди инвалидов.
Як ця подія? Багаторазова призерка відомих чемпіонатів та першостей України у складі обласної команди. Багаторазова чемпіонка України серед інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. І досі вона активний учасник різних змагань. Гідний приклад для молодих. Невпинно летить час у напружених тренуваннях, у відповідальних турнірах, у щоденних турботах про нову зміну. І ці нагороди як свідчення того, що життя прожите недаремно. Кожна відзнака, чи то Національного олімпійського комітету, чи то місцевої, обласної влади, приклад вірного служіння своїй справі. Це рух вперед через терни, незважаючи на стан здоров'я, настрій чи сімейні обставини.
Мама э, – это действительно мама с большой буквы М. Что касается нашей семьи, то мы ее ласково в семье называем центр Вселенной, потому что для нашей семьи она действительно является тем центром, на который мы смотрим и на который опираемся. Я всю жизнь равнялась на свою маму, потому что она была для меня примером. Несмотря на свое такое положение, она никогда не унывала, она никогда не была пессимистом, она всю жизнь была оптимистом, и я этому училась у нее. Я действительно очень горжусь своей мамой, я ее люблю. Это не просто слова на камеру, это действительно те чувства, которые я к ней испытываю. Мамочка, ты у меня самое дорогое, что есть на белом свете.
Щаслива родина – це здорова сім'я. Запорука здоров'я сім'ї Валентини Олексіївни Пачиної – спорт, а це велика праця, помножена на любов до тенісу, яка і стала змістом її життя. Олег Удалов з дитинства марив морем. Займався водним поло в спортивному клубі «Стріла», мав чудову спортивну форму. Як дядько, хотів стати моряком. Закінчив Ломоносівське морехідне училище за кваліфікацією штурман. Та не судилося йому тримати в руках штурвал. Ще під час навчання на практиці травмувався. І лікарі були одностайні. За станом здоров'я заборонили плавати на судах ріка-море. Він ще довго сподівався на диво, часто виходив на пірс, а згодом змирився з долею. Втамувати душевний біль допомогли друзі, мама. Потім і сам зрозумів – у нього інше призначення. Плавання стало змістом його життя. Він – майстер спорту України. Восьмим був на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Сьоме місце зайняв на чемпіонаті Європи у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а двотисячний приніс йому першість на відкритому чемпіонаті Німеччини. Неодноразовий переможець і призер чемпіонатів України. Був зарахований до збірної команди нашої країни на участь в Паралімпійських іграх в Афінах.
Дорогу в великий спорт йому відкрила організація спортсменів-інвалідів «Інваспорт».
В девяносто восьмом году уже в Днепропетровск э, поехали на чемпионат Украины в мае месяце. Завоевал там первую медаль, первую медаль свою в инвалидном спорте. В принципе, ну, считаю, что она самая желанная, самая дорогая. Выступил я довольно хорошо и сразу попал в состав сборной команды Украины. И в этом же году проходил чемпионат мира в Новой Зеландии, город Веллингтон, куда я и поехал в девяносто восьмом году. Первые международные соревнования.
З'являлось багато друзів, відкривались нові горизонти, хотілось нових і нових вражень. Здійснювалась мрія за мрією. Та чого варта кожна з цих нагород, неважко здогадатись. Як зізнається сам Олег, кожна медаль – це піт і сльози. Це незручності, які відчуваєш на кожному кроці. Це постійна перемога, перш за все, над собою. Зараз він відійшов від великого спорту, хоча активно захищає честь нашої області на всеукраїнських чемпіонатах, плаває зі спортсменами клубу ветеранів «Посейдон» і багато працює з молоддю, з дітьми, які мають захворювання опорно-рухового апарату та з наслідками дитячого церебрального паралічу. На прапорі Паралімпійських ігор три кольори – червоний, синій і зелений, як символ духу, розуму і сили. І це є орієнтир, який допомагає тримати високу планку в житті. Віктор Львович Курбатов ніколи й не думав, що життя може так різко змінити напрямок. Хоча все сталося так, як він і забажав. Душа відчула, що саме шашки мають стати найголовнішими в його подальшій долі. До цього ж він, маючи захворювання опорно-рухового апарату з дитинства, закінчив медичне училище. п'ятнадцять років працював лаборантом у другій лікарні. Роботу свою любив, бо мав добре чуйне серце, яке в той же час кроїлось навпіл. Захоплювався шашками, і вони його, як магнітом, притягували до себе. Колись, як і ці хлопчаки, спробував себе у дворовій грі. Виграв кілька разів і вже не зміг залишитись байдужим. Згодом почав відвідувати клуб. Вчився у Володимира Михайловича Чуба, а потім показував свої вміння на змаганнях, відстоюючи честь школи, училища. А вже через роки, коли зрозумів, що шашки – це на все життя, неодноразово брав участь в обласних, республіканських змаганнях. Двічі був чемпіоном України.
Зараз свої вміння передає юним, пишається їхніми досягненнями, завжди налаштовує їх на перемогу. І молода зміна радує свого вчителя. Оля Похиленко – призер обласних чемпіонатів. Олексій Мацько, Єгор Бобков та Денис Кучеренко – кандидати в майстри спорту. А Михась Христенко робить перші успішні кроки. Віктора Львовича вони люблять, до його порад прислухаються і говорять, шашки допомагають їм вчитись та перемагати негаразди.
Небо синее в цветке, в горсти праха бесконечность, целый мир держать в руке, в каждом миге видеть вечность. То есть этот э, человек, Виктор Львович, он как Прометей в шашках. То есть он несет себе, в себе огонь людям, детям, заряжает э, энергетикой детей. И этот огонь, он в каждом человеке, которого он познакомил с шашками, этот огонь горит на протяжении всей жизни. Это говорит о том, что это большой человек, человек с большой буквы.
Шашки – це лише з першого погляду здаються простою та легкою грою. Насправді ж бувають турніри, де партія триває до восьми годин поспіль. Настільки напруженою буває гра, що лише велике терпіння та бажання перемогти тримають гравців за дошкою до останнього. Найголовніша перемога, говорить Віктор Львович, та, що він знайшов свою стезю і йде нею гідно. Любить свою справу, дає поштовх до успіху молодим. Завдяки таким, як він, цей вид спорту в нашій області має майбутнє. Вже п'ятдесят років він віддано захоплюється шашками, тридцять із них на тренерській посаді. Та, як і раніше, має нові ідеї, бачить нові підходи і, здається, ще яскравіше в ньому горить вогонь любові до обраного виду спорту. Робота тренера підняла його на значну висоту. І зараз Віктор Львович прагне, щоб якомога успішними були б досягнення і його учнів.
Самое главное, что человек не должен никогда теряться. Невзирая ни на какие преграды, препоны, надо идти вперед и не вешать нос, гардемарины, как говорят, и все. Верить в свою победу, в свою, как говорят, в, в, в свой выбранный путь.
Вешать нос, гардемарины, дурна ли жизнь иль хороша? Единый парус и душа. Единый парус и душа. Судьба и Родина едины.
Немає нічого складного для людини, котра має волю. Тож ставте перед собою мету, і нехай вам підкорюються найвищі вершини. Усього найкращого і до зустрічі!